Power Banking в Україні створили мережу банківських відділень, які працюватимуть у разі повного відключення світла. Загалом це спільна мережа 14 банків, яка складається з понад тисячі відділень по всій країні. У кожному з них є альтернативні джерела енергії та резервні канали зв'язку. Тож навіть за умови повного блекауту клієнти зможуть зняти готівку, переказати кошти, обміняти валюту та отримати консультацію спеціалістів. Також у НБУ створили онлайн-мапу відділень POWER BANKING. Там можна знайти адреси, детальну інформацію про мережу, перелік відділень та банкоматний роумінг. Водночас у відомстві повідомили, мережа зростатиме, відповідно, мапа буде регулярно оновлюватись на окремій веб-сторінці Національного банку України.
Банки боронять фінансовий фронт, і їх задача забезпечити безперервність надання банківських послуг. POWER BANKING – це мережа, до якої входить частина відділень кожного з системно важливих банків. Таких відділень має бути щонайменше 1000. Відділення POWER BANKING мають бути забезпечені генераторами, резервними каналами зв'язку, в тому числі за потреби старлінками, достатньою кількістю персоналу, необхідним обсягом готівки. Мережа POWER BANKING буде функціонувати навіть за самих критичних умов.